48-річного героя Володимира Северенчука, який отримав поранення під час бойового завдання, не вдалося врятувати. Сьогодні в останню путь його проводжають рідні, колеги та побратими.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до останнього служив ваш батько.
Ох, сину!
У скорботі залишилася дружина, донька та мати героя. Усі, хто знав Володимира Северенчука, згадують його як гарну людину та завзятого господаря, який постійно приїжджав до матері і допомагав по хазяйству.
А останні роки то він постійно приїжджав до бабусі там, працював, обробляв город, допомагав чим міг. Хлопець дуже працьовитий, дуже хороший сім'янин був, гарно виховав доньку. От. Коли час настав, був учасником АТО, прийшов звідтіль. І коли почалась повномасштабна війна, то був призваний і пішов знову на війну. На жаль, поранений був сильно. І сьогодні з нами його не стало. Дуже шкода, дуже гарна людина, чудовий хлопець. На жаль, війна забирає кращих.
Про те, що Володимир був працьовитим, згадують і колеги.
Ну, дуже відповідальна людина, от, товариш хороший, товаришував з усіма. Тобто, ну, дуже гарний спеціаліст. Тобто, коли навіть пішов в АТО, то ми, якби у нас цього, ну, як спеціалісти, йшов як спеціаліст, то у нас складно було його кимось замінити.
Для міста та всієї України це неповторна втрата.
Пам'ятаємо вічно про подвиг Володимира, про те, як він ще в 2015 році став на захист нашої батьківщини, коли тільки починалася ця московська навала. А як тільки почалась повномасштабна агресія Росії в Україні, він, не задумуючись, знову став на наш захист. Нехай Бог прийме його світлу душу до раю. Слава Україні!
Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.